В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. То, что мы планировали в сфере вооружений, о чем я говорил в послании две тысячи восемнадцатого года, все сделано.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Президент країни-агресора Російської Федерації знову пригрозив ядерною зброєю. Сьогодні у нього було звернення до федеральних зборів Російської Федерації, де він нагадав, що стратегічні ядерні сили Російської Федерації нині не те, що готові, вони в повній бойовій готовності до застосування. Це сталося одразу після оприлюднення таємних російських документів, в яких описується, за яких умов Російська Федерація буде застосовувати ядерну зброю. Сьогодні розберемося, які сценарії застосування ядерної зброї і по яких країнах буде спрямований удар Російської Федерації у випадку використання цієї зброї. Новий матеріал Financial Times нам в допомогу. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Починаємо. Отже, друзі, як ми вам показали на початку випуску, дійсно, в щорічному зверненні Путін кілька разів торкався теми ядерної зброї. Спочатку погрожував своєю, потім сказав, що все це злий Захід хоче натиснути на ядерну кнопку та знищити всю цивілізацію.
Потому что реализовать все задуманное и других задач. И при этом выйти на качественно новый уровень, закалку целая плеяда талантливых командиров.
Що ж насправді? Давайте поговоримо про ті секретні документи, про які я заявляла на початку випуску. Отже, в секретних документах, з якими ознайомилися о, журналісти видання The Financial Times, описується поріг застосування тактичної ядерної зброї, який є нижчим, ніж Росія коли-небудь публічно визнавала. Експерти виявили двадцять дев'ять секретних документів, складених у період із дві тисячі восьмого до дві тисячі чотирнадцятого року, включно зі сценаріями військових навчань і презентаціями для морських офіцерів, в яких обговорюються принципи, принципи застосування ядерної зброї. Критерії для потенційної ядерної відповіді варіюються від вторгнення противника на територію Російської Федерації до більш конкретних тригерів, таких як знищення двадцять відсотків російських стратегічних підводних човнів із балістичними ракетами, трьох і більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасно ураження основного і резервного берегових командних пунктів. Передбачається, що російські збройні сили зможуть використати тактичну ядерну зброю для досягнення широкого спектра цілей. Які це цілі? Це цілі включно із стримуванням держав від агресії або ескалації військових конфліктів, Припинення агресії, запобігання поразки російських військ у боях на території, а також підвищенням ефективності військово-морського флоту. Хоча документи датуються десятьма роками і раніше, але вони і зараз актуальні для сучасної російської військової доктрини. Документи були передані Financial Times західними джерелами. Що ще цікавого в цих документах? Оборонні плани розкривають глибоко приховані підозри щодо Китаю. Попри те, що Путін зміцнює союз із Пекіном, який ще в дві тисячі першому році включав угоду про нанесення першого ядерного удару, в одному із навчань, що описують гіпотетичну атаку Китаю, зазначається, що Росія названа в рамках військової гри Північною Федерацією і може відповісти тактичним ядерним ударом, щоб зупинити просування Півдня з другою хвилею сил вторгнення. Це цитата із документів. Експерти, яких опитало видання щодо предмету цих документів, кажуть, що Росія, як раніше, поводиться відповідно до цієї теорії застосування ядерної зброї, викладеної в секретних документах. А от щодо України, то вони припускають, що Росія, ймовірно, матиме вищий поріг для застосування тактичної ядерної зброї проти України, яка не має власного ядерного потенціалу або здатності почати наземне вторгнення такого масштабу, ніж проти Китаю та Сполучених Штатів. Далі цитата, друзі. Російські лідери вважають, що тоді як ядерний удар по Китаю або США може бути протверезним, ядерний удар по Україні наймовірніше призведе до ескалації конфлікту і прямого втручання Сполучених Штатів Америки або Великої Британії. Це останнє, чого хоче Путін. Про це говорить експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Вільям Альбрехт. Також раніше повідомлялося, що американські розвідслужби припускають, що Росія може запустити на орбіту, ми вам про це вже розповідали фрагментарно, фіктивну боєголовку, щоб залишити Захід у здогадках щодо своїх можливостей. Ну і потім розказати, що ось вони випробували, навчання провели в космосі. Через це в США в приватному порядку застерегли Російську Федерацію від розгортання нової ядерної зброї у космосі, здатної вивести із ладу велику кількість супутників. Офіційно США повідомили Конгресу і повідомили союзникам в Європі про нові розвідувальні дані, пов'язані із російським ядерним потенціалом, який може становити міжнародну загрозу. Путін це прокоментував, звісно ж, що це вигадки злого Западу.
Все чаще звучат голословные обвинения, например, в адрес России, что мы якобы собираемся разместить ядерное оружие в космосе.
Подобные вбросы, а это не что иное, как вбросы, это э, уловка только для того, чтобы втянуть нас в переговоры на своих условиях, которые выгодны исключительно Соединенным Штатам.
Ну і нагадаю вам, друзі, що Росія, зокрема Путін, Медведєв, Лавров і багато хто з іншої владної верхівки неодноразово погрожували США та Європі ядерною зброєю. Аналітики видання «Слово і діло» зібрали всю інформацію в інфографіці, а заяви «стереть в пепел Британію або Польщу – це, можна сказати, буденність на російських федеральних каналах.
Первое, что надо сделать, это смести Британию.
Ну, я, может быть, за то, чтобы по Лондону ядерной бомбой шлепнуть.
Вообще просто стереть ее с лица земли.
Стереть с лица земли и уничтожить нахрен Прибалтику.
А что, и меня спрашивают, а что будет с Грузией, что будет с Грузией? Что будет с Грузией? В Грузии или они угомонятся, или не будет никакой Грузии. Поэтому, боюсь, это будет просто несколько, может быть, точечных, а может и не очень точечных ударов по Тбилиси.
Контроль над Черным морем должен быть в руках русской армии и флота.
А Болгария, Румыния тоже там.
Как-то договариваемся. Это не те державы, с которыми имеет смысл э, сюсюкаться.
Просто шарахнем.
Что?
Шарахнем.
Не, мы шарахнем по... Сначала нам нужно закончить на Украине, Ольга.
У них есть уязвимые в геофизическом отношении точки, инициировав воздействие по которым мы можем США уничтожить физически полностью.
Упреждающий удар по Франции, как стороне конфликта.
Признать стороной конфликта, если Франции быть не должно.
На улицах Франции должна литься кровь.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи можна очікувати застосування ядерної зброї з боку Російської Федерації тактичної по території України? Якщо так, то в яких випадках, з огляду на ту інформацію, яку ми вам щойно оприлюднили? Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас відео щодня. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну і нагадаю, друзі, що вже місяць, як вечір з Яніною, наш проект антипропаганди, який довгі роки за державу робив інформаційний спротив, тепер українською мовою ми гамселимо е, українську вату із проросійським нутром. Тому заходьте на канал «Вечір з Яніною» і підписуйтесь там. Також розповідаємо історію України. Все це в саркастичній, звичній для вас манері. Ось так виглядає вечір. Підпишіться, щотижня там нові випуски. Обіймаю, друзі. До зустрічі.